Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я показую другу частину відео про оцю кофтинку, яку я в'язала круглою кокеткою із ажурним візерунком. Детальну інформацію по в'язанню даної кофтинки я показувала в попередньому відео. Кому це цікаво і хто не бачив, можете перейти за посиланням, яке я залишу під описом даного відео. В сьогоднішньому відео я покажу вам, яким чином пров'язати росток, такий цікавий росток на круглій кокетці. Я проведу майстер-клас, дам детальні розрахунки, яким чином я тут проводила на цій кофтинці. Розповім, ну, як ви можете розділити свої петлі, і пров'яжу разом з вами. Тобто це буде майстер-клас, і ви побачите, як буду це робити я. Тому, якщо вам ця тема цікава, залишайтеся і будемо в'язати разом. Яким чином я пров'язувала росток саме на оцій кофтинці? Зважаючи на те, що кофтинка зв'язана круглою кокеткою, і петлі я набирала уже перший набор петель, я проводила зразу після резинки, зв'язати звичайним способом росток тут не вийде. Також не вийде зв'язати і тут ось біля, ну, по спинці біля рукав, тому що тут у мене переходить візерунок з одного в другий, і це буде некрасиво, воно буде видно, якби теж непрактично. Тому є ще один вид ростка, він виглядає отаким чином і в'яжеться саме на резинці, а потім уже набираються петлі. Тобто я зв'язала резиночку, по центру спинки ну, виділила на центрі спинки, поставила оцю петлю, яка в нас перша, і почала там, розподілила петлі і почала в'язати росток саме по резинці. І виходить, що в мене тут в центрі спинки найбільший розмір, десь сантиметра 4, а далі йде менше, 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 і отак сходить на ніт. Виходить, що спиночка піднялася, а спереді залишилася резинка в тому ж розмірі, в якому я її набрала, тобто десь 2,5 см. І якби я вже носила цю кофтинку, я розумію, що вона добре сидить по фігурі, держить хорошо так саму, ну, горловину, тому мені вона дуже сподобалася, я вирішила вам показати, яким чином це можна зробити. Для того, щоб було зрозуміло, я покажу вам спочатку графічно на папері, яким чином розподіляється.
Дивіться, я графічно зобразила коло, це моя горловина. Кількість петель, які набрані в мене на спицях по горловині, 144 петлі. І ці 144 петлі, ну, мені зараз треба оприділити, скільки мені треба пров'язати рядочків для того, щоб вийшов там гарний росток. Яким чином це робиться? Дивіться, так зігну, щоб було видніше. В одному сантиметрі у мене 3,3 ряди. Для того, щоб пров'язати росток приблизно 4 см, ну десь 4 см, мені потрібно взяти 4 см помножити на 3,3 ряда, це плотність в'язання, кількість рядів в одному сантиметрі по висоті, ряди саме. У мене виходить 13,2 ряда, мені треба пров'язати. Але мені треба, щоб була цифра парна, тому я зменшую до 12. Тепер, так як я буду в'язати на дві сторони, на цю сторону і на цю сторону, ці 12 я ділю на 2. Тобто у мене вийде 6 точок розворота з кожної сторони. Це я вирахувала, скільки разів мені треба повернути, тобто скільки рядків мені треба пров'язати для того, щоб в підсумку вийшло 4 см, отут якби в самій більшій точці. Так, і графічно я вам показала, оце в мене центр, оце ось сюди центр, це виходить тут, де я набирала петлі, ось сюди ниточка, і я виділила маркером. І цю точку я розміщу саме по центру спинки. Так, і виходячи уже із цього центра, я розподіляю потім 6 точок. От першу з цієї сторони, друга буде з цієї сторони, третя з цієї, четверта з цієї. І так 6 точок я відділяю. Скільки ж петель я беру на кожну точку? Дивіться, всього в мене 144 петлі. Для того, щоб у нас був гарний, скажімо, ну, сама горловина, отут спереді потрібно, щоб не брало участі в пров'язуванні самого ростка не менше, ніж 1 четверта, тобто 25%. Це не менше, щоб 25% петель не брало участі в пров'язуванні цієї горловини. Я вирішила взяти третю частину. Ну, тобто 144 розділила на 3, і в мене вийшло по 48 петель. Я відділила 48 петель по центру передньої частини, і вони в мене не будуть брати участі, буде розмір резиночки такий, який є. А з цієї сторони 48 см і з цієї сторони 48 см я їх розділила на 6 частин. Ділила таким чином.
Перша частина 6 сюди, 6 сюди, друга частина 7, 7, третя 8, 8, четверта 8, 8, 9, 9 і 10, 10. І якщо скласти оці цифри, то це вийде 48 з цієї сторони і 48 з цієї сторони. От таким чином ми розділили петлі і оприділили точки розворота. Так, тобто 6 петель пров'язую і розвертаюся. Як це буде виглядати? Це буде виглядати отак. Я в'яжу сюди, доходжу до цієї точки, розвертаюся і повертаюся в другу точку, ось сюди. Дійшла до ну, тобто пров'язую 6 петель з цієї сторони і розвертаюся. Буду в'язати я поворотними рядами, виходить. Так, і тепер в'яжу із другої точки в третю точку, іду сюди. Так, розвертаюся, тобто після 6 я пров'язую ще 7 петельок. І в цій третій точці розвертаюся, йду в четверту точку, ну і так далі. П'ята, потім шоста і так далі. Сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та. І з 12-ї точки я повертаюся ось сюди по центру і пров'язую один рядок, якби стабілізаційний для всіх петель. І далі я вже починаю в'язати основний візерунок на самій кофтинці. Так, що ми, це ми розібралися, да? Тепер я беру свій зразок. У мене є ось сюди ця точка, так кладу, щоб було видно. Оце центр, оце він, цей центр. І тепер я взяла маркери ось сюди, так, і зараз буду відділяти петлі, для того, щоб я не запуталася там, нічого в мене, ну, якби якось там посчитала неправильно чи ще щось. Так, після маркера, це я, щоб не спадав маркер, пров'язала 4 петельки і ще 2 мені потрібно, 2. Надіваю маркер сюди. Так, виходить, що 6 петель. Після маркера ось сюди 6 петель. Оці 6 петель я набрала. Тепер на цю сторону. 2, 4, 6. 6 петель на цю сторону. Так. Тепер по 7 петель. Далі йде 7 петель, 3, 6, 7. 7 петель і маркер надіваю. Так, і на цю сторону 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Так, і маркер.
Так, тепер у мене йде по 8. 8. Ну, давайте ми спочатку цю сторону наберемо, а потім повернемося до тієї сторони. Так, 3, 6, 8 маркер. Так, і ще раз 8. 3, 6, 8 маркер. Так, тепер 9 і 10. 3, 6, 8, 9. І остання точка розвороту 12, 10. Так, це я тут ниточку зацепила. Так, і остання 3, 6, 9, 10. 10. От таким чином. Так, і на цю сторону я продовжу. Тут у мене було ось сюди 6, 7, тепер 8. Оце в мене маркер, він відрізняється від таких маркерів. Це центральний маркер. Раз, два, три, так, 6, 8. 8. Ще раз 8. 3, 6, 8. Так, 9. 3, 6, 9. Так, 9. І останній 10. 3, 6, 9, 10. Це останній маркер. Так, ось ми розподілили. Виходить, отут у мене залишилося 48 петель. Так, вони будуть, просто я вже їх прив'язувати не буду. Так, а тут зараз почну в'язати. В'яжу від центра, від центрального, в'яжу перші 6 петельок. Так, дивіться, ну, спиці в мене, правда, длинні, ну це нічого страшного, зараз я їх... Так, от центральної, от першої центрального маркера у мене сюди пров'язано раз, два, три, чотири. В'яжу я по малюнку, тобто там, де лицеві лицевими, там, де виворотні виворотніми. 4 і оцього іде далі 5 і 6. Так? Цей маркер можна знімати, він уже нам не потрібен. Я ще й зацепила тут ниточку. Так, і тепер я роблю розворот.
Повертаю на виворотню сторону. Так, тепер яким чином робимо розворот, щоб він був красивий. Це, кажуть, він там німецький, да? Отак петелечку я розвертаю і отаким чином роблю раз. І в мене вийшло дві спиночки петлі. І далі я в'яжу по малюнку, а по малюнку в мене йде виворотня. Так, виворотня, дві лицевих, дві виворотніх. Так, це центральний маркер. І далі мені потрібно пров'язати ще на цю сторону 6 петель. Також в'яжу по малюнку. Так, лицьова, лицьова, виворотня, виворотня, лицьова і лицьова. Дов'язуємо до маркера, ми можемо навіть не считати. Тепер маркер я знімаю, він не потрібен. Розвертаю в'язання на другу сторону. І тепер мені потрібно, так, що у нас тут? А у нас тут також нужно таким чином раз. І отаким чином розвертаємо, щоб дві полочки були. Так, і то також виворотня. І в'яжу тепер уже до наступного маркера. Центральний маркер я пропускаю і в'яжу по малюнку до наступного маркера. Так, 4, 5. Оце у нас тут, де була розворотна петля, беріть її за дві оці дольки таких петель. Так, пров'язуємо, і воно виходить так, на ту сторону. Раз, два. І в'яжемо до наступного маркера. 4, 5, 6 і 7. Так, дов'язали до маркера. Маркер можна знімати. Розвертаємо і розвертаємо ниточку. На виворотніх петлях я підхоплюю саме отаким чином. Раз, і на цю сторону ниточку перекидую. Отак. Хто не знає, як це робиться, такий розворот петель. І далі в'яжемо 2, в'яжете До центру цей рядочок. Так. Тепер переходимо на цю сторону і в'яжемо до наступного маркера. Так, тут, мабуть, потрібно таким чином пров'язати, щоб отак, щоб он... Ні-ні-ні-ні, вибачте. Це я отак, за дві і пров'язуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, дов'язала до маркера, маркер знімаю. Опять у мене йде розворот, також на виворотній, значить, з цієї сторони я підхоплюю і от таким чином протягую, щоб створилося дві стіночки петлі. Раз, два. В'яжемо до центра, а потім до наступного маркера. Так, дві стіночки на виворотній. Не забувайте підхоплювати за дві стіночки. Так, нитка така заципає. Тепер у нас виворотня петля. Ой, лицева, вибачте, лицева. Два, три, чотири. Так, і це знімаємо. Тут я також зацепила за ниточку. Знімаю, розвертаю, роблю поворотну петлю таким чином і пров'язую далі.
Нічого складного в в'язанні такого ростка немає. Я думаю, ви принцип зрозуміли і, мабуть, ну, немає сенсу мені дов'язувати далі. Зараз я до центру дов'яжу. Так. Так. Дов'язали до центру і в'яжемо до наступного маркера. Так, дов'язали до маркера, знімаємо маркер, а роботу розвертаємо. Розвертаємо, робимо поворотну петлю. Таким чином, раз, протягнули його. На цих нитках вони м'якусенькі, вони, ну, дуже ними легко в'язати, це просто з задоволенням. Але <laughs> звертаю вашу увагу, я говорила в першому відео, що нитки дуже витягуються, тому потрібно, поки нитки не стабілізуються, їх потрібно відпарювати на кожному процесі. Так, маркер дов'язали, зняли, розвернули, знову поворотна петля. Так, і в'яжемо по малюнку спочатку до центру, а потім від центру до наступного маркера. Так, наступний маркер знімаю. Залишилося по два маркера. Так, розвертаю і в'яжу до центру. Спочатку.
Так, передостанній маркер. Тобто це ми вже пров'язали 5 точок розворота, це п'ята, і залишилася одна шоста. Так, це в мене лицьова. Ось лицьова, яким чином нитка на цій стороні, перекидаю і потім отак на цю сторону ниточку. Отак. Раз. Отаким чином робиться розворотна петля саме на лицевій. Так, це на виворотній стороні дов'язую до п'ятої точки розвороту, знімаю. Осталася одна з цієї сторони і одна з цієї сторони. Тобто зараз я дов'яжу, це буде останній, і сюди ще рядочок пров'яжу по виворотній стороні. Так, розвертаємо. Так, центр. І тепер в'яжу до останньої точки розвороту. Так, дивіться, ми дов'язуємо до останньої точки розвороту, до шостої на лицевій стороні. Так, знімаємо маркер, розвертаємо. І тепер нам залишилося пров'язати ще до цієї точки розвороту, і це буде вже останній рядок. Так, дов'язала до центру жовтенький маркер і пров'язую до шостої точки розвороту по виворотній стороні. Так, це остання точка розвороту. І тепер для завершення ростка мені потрібно повернутися, тут була виворотня сторона, тому мені потрібно повернутися до центру роботи. Так, зараз зроблю розворотну петлю. Так, і повертаюсь до центру.
Розпочинали ми в'язати саме з центру, тому потрібно закінчувати також по центру, щоб був повністю, ну, якби пропорційно кількість рядків була з однієї сторони і з другої сторони центрального маркера. Ну що ж, дорогі друзі, я дов'язала до центру. Тобто росток ми з вами закінчили. Зараз я перетягну петлі чи спиці, щоб було видно. Таким чином. Ви пров'яжіть ще один рядок стабілізаційний по кругу. От цього маркера так по кругу проходите один рядок. І далі ви можете вже прив'язувати, якби основний узор в'язати. Дивіться, як гарно видно. Так, як положити, так, щоб було видно. Зараз розтягну трішки. Отаким чином, да? Дивіться, гарно видно. Нитка ця мішає. Наскільки у нас задня частинка більша за передню частинку. І вийшло таке красиве горлишко і красивий росточок. Він потім розтягнеться, тут він же ширше стане, якби на місце стане і буде такий рівненький, красивий. От таким чином в'яжеться такий росток. Я думаю, що нічого складного немає. Ви зможете такий росточок пров'язати. Можна його зробити більшим по розміру, можна зробити меншим. Це вже на ваше, ви самі дивіться, який розмір ростка вам потрібен. На моїй кофті був саме такого розміру. Ну, ось його видно, я думаю, цей росточок. Таким чином він виглядає. Я вдячна вам за те, що ви провели зі мною час. Якщо вам була інформація корисна, будь ласка, оцініть мою роботу, поставте лайк. Якщо вам не сподобалося, можете ставити дизлайк. Підписуйтесь на канал, заходьте на канал, тут буде багато цікавої інформації. Всього вам найкращого, до побачення, мирного неба!